Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Овочевий суп з фрикадельками – надзвичайно смачнюща і корисна страва. Він готується швидко, просто, з доступних продуктів, які завжди є в домі, а виходить надзвичайно смачний. Сьогодні я готую такий супчик для своєї сім'ї. Запрошую вас, приєднуйтесь, будемо готувати разом. Приступаю до приготування супчику. На вогонь я поставила кастрюльку, яку заповнила водою, але не до верху, а так, щоб сюди ще змогли поміститися інші продукти. І поки ця водичка закипить, я підготую інші продукти, які мені потрібні для приготування цього супчику. Насамперед підготую фарш для фрикадельок. Для цього я взяла свинно-говяжий фарш.
Свого здоров'я.
Якщо
Друзі,
вам це не підходить, можете взяти будь-який інший фарш. Чисто говяжий, курячий, індичий або якийсь інший. До цього фаршу я додаю яйце, додаю манку, додаю потерту на терці цибулю і обов'язково підсолюю по смаку. За бажанням сюди можна ще додати перчику. І це все прямо тако рукою перемішую до однорідності. Ось так перемішала цей фарш і залишаю, щоб він трошки постояв, щоб манка набухла, і тоді ці фрикадельки будуть такі пухкенькі. Картоплю я нарізаю ось такими невеличкими шматочками. У мене невеличка така картопля, і я ось так на 8 частинок її розрізаю. Вода вже закипіла, і я сюди відправляю картоплю, нарізану картоплю. Картопелька вже в кастрюльці закипіла, і я тепер додаю пшоно сюди. Пшоно я попередньо 2 рази промила. Промила в 2 водах.
Закриваю кришкою, зменшую вогонь і нехай воно помаленьку кипить. А тим часом наріжу, в мене частинка капустки ось така є, я її наріжу дрібненько і відправлю також в каструльку. Ось так дрібненько нарізала капусту і також відправляю її в каструльку. Тепер беру дві таких досить немаленьких цибулинки, розміром вони приблизно трошки більші за середній. І нарізаю їх четвертинки кільцями. Цибульку нарізала ось так дрібненько, четвертинку кільцями і відправляю її також в кастрюльку. Я люблю, як багато цибульки. Тепер беру морковку. Морковка в мене теж не маленька, і натираю її на грубу терку. Цю натерту морковку я відправляю в кастрюльку. І тепер на маленькому вогні нехай цей супчик повариться хвилин 5-10. Тепер я цей супчик підсолюю. Солі додаю спочатку невелику кількість, тому що зараз якась така непонятна сіль, що не можна вгадати. Додаю, перемішую, тоді пробую на смак і за потреби ще трошки додаю. Тепер вологими руками беру невелику кількість фаршу, формую ось такі кульки і прямо опускаю в каструльку. І тепер на маленькому вогні цей супчик в мене вариться ще хвилин 15. Наприкінці приготування я додаю сюди промитий лавровий листочок і суміш трав. В мене італійські трави і кріпчик. Сухі, правда. Якщо є свіжі, то це ще краще. І тепер, друзі, я цю плитку виключаю. І воно тут, поки вона схолоне, воно ще трошки, цей супчик трошки ще побулькає. Якщо ви варите на газовій плитці, то ще хвилин 3-5 і також можете виключати.
Цей супчик легенький, дуже смачний і корисний. Тут є дуже багато овочів, які необхідні для нашого організму. Він має насичений, приємний аромат. І готується він швидко. Я його приготувала менш, ніж за годину. Цей супчик, можна сказати, що дієтичний. Коли я мала проблеми зі шлунком, я дуже часто його готувала, тільки без капусти. Друзі, готуйте цей суп і насолоджуйтеся його смаком і ароматом. Пригощайте своїх рідних і близьких, запрошуйте друзів. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, перегляди і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталія на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!